Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо. Піст, я маю надію, що в мене буде від людей сьогодні. Дуже втомлений, дуже важкий виїзд був. Я думав, знаєте, важко заселити людей, але вивезти ще важче. Треба собі галочку поставити, що виїзд теж не, нелегко. Організа-, організувати кожному виїзд, автобус. Ну, і коли ти один все це робиш, то трохи важко. Але, але можливо. Е, то маємо сьогодні піст, файний благодатний час для того, щоб дійсно практично показувати свою віру, показувати свою віру ближнім, показувати свою віру собі, власне. Бо це віра, яка підкріплюється практикою. Віра підкріплена е, ділами, а не тільки словами. Бо важливо в цьому світі показувати практичні речі. Тому нас Марія часто закликає до практичних речей. Власне, і програма називається, що Марія говорить практичні речі, які треба показувати в своєму повсякденному житті. Без практики, без повсякденності, е, якщо ти не живеш цим, то можеш не говорити про це. Марія каже, свідчи своїм життям, своєю поведінкою, своїм стилем життя, а не словами, бо тебе ніхто не буде слухати. А коли до тебе прийдуть і спросять, як так жити, як ти живеш, то тоді можеш словами свідчити. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні радію з вами і закликаю вас відкритися мені та, та, та стати інструментом у моїх руках для спасіння світу. Бажаю, дітоньки, щоб ви усі, які відчули пахощі святості через ці послання, що вам даю, несли їх у цей світ, спраглі Бога і Божої любові. Я всім вам дякую, що ви відповіли в такій кількості. І всіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Власне, Марія говорить, що хочу, щоб ви несли. Хочу, щоб ви несли м- Божу любов у цей світ, спраглий Бога і Божої любові. Десь я переплутав книжку, відкрив книжку, <clears throat> а тут не моя книжка. Ну, сто книжок пройшло через цей, але десь книжки проплутались. Маю знову нову книжку. <laughs> Знову спочатку, знову. Ні, маю надію, що знайду і ту, де в мене була відмічена. Але сьогодні вже візьмемо з цієї книжки новенької. А, це вже до двадцять четвертого року. Моя була до двадцять третього.
Марія каже: дорога дитино, радію, радію з тобою, закликаю відкритися мені та стати інструментом у моїх руках для спасіння світу. Щоб ти був інструментом для спасіння світу. І це, власне, і є практика практичною рукою, бо Марія є в духовному світі. Марія може нам е, говорити, може нас просити, але не може практично підійти і дати подзатильника, щоб уже нарешті включилися. Якби могла, то вже всім надавала. <laughs> І мені з вами разом. З вами включно. Всім би надавала вже цих подзатильників, сказала, бігом на працю. Бігом працювати, бігом свідчити, бігом нести Божу любов. Бігом. Хватить спати, хватить лінитися, хватить думати, а що я, а що мені, а я зможу, а я не зможу, а як, а що, а коли. Береш і робиш. І якщо вже не виходить, тоді змінюєш тактику і робиш щось інакше. А, бо ми багато зараз в цьому світі, багато думаємо, багато розважаємо, а вдруг не вийде, а що, а, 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 і багато але. А вдруг але, і, до, і нічого не робимо. І наші потім всі думки, розважання, слова, всі залишаються словами, не практикою. А Марія говорить, неси це, будь моєю рукою, будь дійсно практичною рукою, яка робить це, до чого я закликаю. Бажаю, дитинка, щоб ти, який відчув пахощі святості через ці послання, що тобі дала, нес у цей світ спраглий Бога і любові, щоб ми несли ці послання. Власне, ось ці послання несли в цей світ спраглий, але знову ж таки практично несли, не тільки е, теоретично, якось там роздумуючи, як би то зробити. В Фейсбуці ширити, в Інстаграмі. Зараз є технології, які, які треба використовувати. Не тільки на смітниках сидіти, а ще і е, в ті смітники давати надію. Щось я в Тіктокі, коли смітник той гортається, не бачу там дуже багато послань Богородиці, дуже багато послань Євангелій, дуже багато, е, не знаю, ну, чогось взагалі. Я цей смітник Тікток кидаю, я такі Medjugorje Today, вірю, що хтось хоч іноді відкриває, і воно там серед того сміття якийсь мир передається. Але це я один з мільйона людей. Якби ми всі кидали в той смітник якусь надію Божу, то уже би почали змінювати цей світ. І Марія нас закликає до таких практичних речей. Навіть ти думаєш, що та хто нічого не, не буде дивитися, як мені пишуть, та якби ці відео хоч дивились ті, які алкозалежні, бо ніколи не знаємо, хто включить це відео, хто подивиться це відео, кого торкне це відео. Розумієте? Ніколи не знаємо. І якщо зі ста відео або з тисячі відео одна особа подивиться, і змінить своє життя, змінить своє ставлення до життя і примириться з Богом, то це вже перемога. Тому заохочу сьогодні всіх е, включатися, включатися в служіння практично, практично. Хтось фінансово, хтось часом, хтось е, розумом, хтось е, е, технологіями. Кожен як може. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать. З Меджугор'я. Па-па.